Сьогодні було сформовано другий уряд президента Януковича. Національною безпекою в ньому опікуватимуться національною безпекою в ньому, зокрема, і нові міністри закордонних справ та оборони, народні депутати від Партії регіонів Леонід Кожара та Павло Лебедєв. Короткий сюжет на цю тему.
Ми продовжуємо цей шлях. Тобто це не означає, що ми в будь-якому напрямку зараз будемо зупинятись.
Призначення президента Віктора Януковича міністрів у ключових сферах національної безпеки, обороні і закордонних справах здивували багатьох. Адже позиції обох міністрів, котрі залишили свої посади, особливих питань не викликали ще зовсім нещодавно.
Петро!
І ще на початку грудня тепер уже екс-міністр Дмитро Саламатін виглядав цілком впевнено.
Все в этом мире относительно, но то, чего мы добились за этот год, позволяет нам, во-первых, смело смотреть в глаза людям, а во-вторых, смело смотреть в наступающий год.
Але наприкінці цього ж місяця місце пана Саламатіна обійме ця людина.
50 лет, родился в России, Краснодарский край, закончил высшее военно-финансовое училище, служил в вооруженных силах СССР.
Політичні, геополітичні і військово-бізнесові погляди екс- і новопризначеного міністрів навряд чи суттєво відрізняються. Вони однаково віддані президенту Януковичу і, судячи з цього, демонструють лояльність радянському минулому і нинішній Росії.
Имею медаль за отличие в воинской службе первой степени, награжден Верховным Советом СССР указом. После воинской службы занимался предпринимательством.
Крім того, вони не є кадровими бойовими офіцерами, а радше налаштовані на отримання з українського війська прибутку.
Ми ні в якому разі не повинні згортати наші реформи.
Перестановки у дипломатичному блоці уряду також викликали чимало коментарів. Неодноразово перевірений і випробуваний кадр Костянтин Грищенко отримав формальне підвищення, обійнявши посаду віце-прем'єра з невизначеними функціями.
On Hard Talk today, the Ukrainian MP Leonid Kozara, the man who advises the president on foreign policy.
Натомість його місце обійняв Леонід
In Ukraine, the law on election
The day after
Кожара, політик, чиї зв'язки з Партією регіонів, здається,
is of big interest.
these elections, US ambassador to Ukraine.
відіграли в його долі більше значення, аніж дипломатичний досвід.
Romanian prime minister was also put in jail, and that's why the case of Tymoshenko is not unique in Europe.
У Європі і Америці пана Кожару добре знають іще і за цим інтерв'ю, коли він в ефірі BBC публічно захищав легітимність ув'язнення Юлії Тимошенко, порівнюючи його з ув'язненням італійського прем'єра Сільвіо Берлусконі.